Доброго ранку! Відео в нас про що, Тимофій? Про кораблі? Про кораблі. І зараз ми швартуємося, заходимо у Італію, місто, як я називається? Генуя. Або Женова, або як там ще правильно. Ось, бачите, класний порт, старе місто. І відео, як ви зрозуміли, буде в нас про круїзи. Тому давайте почнемо з каюти. Вчора ми заїхали безпосередньо на цей корабель. І ось тут батьки сплять, ось тут на цьому дивані спить Тимофій на розкладному. Каюта в нас з вікном. Перший раз ми взяли, тому що завжди внутрішні брали. Що тут є? Кондиціонер. Тут є. Ага, корабель називається MSC MSK splendida. Правильно, і так, і так. Splendida. Не зовсім він новий. Каюта 80-85. Тут є шкафи, шафи. У шафах є сейф, там вішачки. Ну, якось отак це все виглядає. Є таке дзеркало велике. Ну, в принципі, що з мінусів каюти немає, одна розетка тільки, я бачу, і ще одна є там у ванній кімнаті. До речі, у ванні мама наша зараз миє голову. А ми що? А ми продовжимо нашу зйомку і будемо показувати корабель для каналу, для підписників, так?
А це велетенське вікно.
Розкажи. Що ти розкажеш?
А це велетенське вікно, он спостерігальник, який спостерігає за кораблем, чим, щоб усе було у порядку.
Ти молодець, ти дуже гарно розповідаєш. Я впевнений, це буде підписка на канал. Ну, ще ми зустрінемось, так?
Так.
Давай. Так, наша мама вже звільнила ванну, помахаю всім. Так, Тимофій теж прийняв душ, так, зранку. І саме час показати цей душ. Дивіться, ну, видно, що, звісно, корабель не новий. Ось бачите, трошки є іржа внизу, трошки є іржа. Тут шторки у душі, такі от шторки, шторочки. Вода не льопає, так, я також приймав душ, ось туалет звичайний, вакуумного типу є, нічого цікавого, полички, розетка та, що я казав, уверху. Ну, от, до речі, це зовсім не чай, це чівас, тому що ось так краще проносити його. Всі думають, що це чай, це я Це ось раковина така. І, бачите, також таке трошки потріскане. Ну, воно не заважає. Ось, в принципі, мабуть, і все, що можна сказати про зручності в ванні в туалеті. Ну, а ми, в свою чергу, зараз будемо йти вже безпосередньо десь по кораблю і вам показувати. Вже швартовка відбулася чи відбувається прямо зараз. Беремо камеру і пішли, піднімемось наверх, пройдемося кораблем безпосередньо, і я вам покажу. Так, обов'язково беремо свою круїзну картку і пішли. Дуже завантажені ліфти, 16 палуба, пішли. Вийти на вулицю, хоч знати, яка погода в Італії. О! Послухайте, досі непогана погода. Я ось у футболці і чудово себе почуваю. Ну що ж, привіт, Італія, buongiorno! Знову другий раз ми саме в цьому місці, саме у форматі круїзу. Безпосередньо он офіс компанії МСК. Дивіться, швартуються такі гарні пароми. Все, порт, життя йде, ранок. Доброго ранку, Італія! Сьогодні у нас субота, здається. Дуже круто, дуже мені це подобається все. Друзі, подорожуйте максимально завжди, коли у вас це може вийти. Не відкладайте гроші на якісь дурниці, не витрачайте їх, витрачайте на себе, на свої емоції, на подорожі, на свої знання, на відкриття нового. Це найкраще вкладення, що можна тільки уявити. Ось дивіться, ось так виглядає порт, круїзний термінал. І безпосередньо звідси ми сьогодні підемо, ось так підемо, підемо, підемо пішки. Ось там десь є океанаріум, куди піде інша частина нашої команди, родини компанії. А я піду в старе місто погуляти. Ось туди. Люблю я його, подобається. Ну, в принципі, дуже гарна погода.
Навіть не знаю, жилетка мені навіть і не потрібна, я її зараз викладу з рюкзака. Вертаюсь до своїх і помовчу, а ви подивіться. Хоча цікавого тут особливо по коридорам нічого немає. Піду пішки, так буде швидше. 13-та палуба. Скрізь дзеркала, багато сходів. Ліфти максимально завантажені зранку, тому що більшість виселяється саме в порту Генуї. А ми йдемо поснідати. Ось доводиться переходити з однієї частини корабля з носа у попу, як кажуть, на корму, назад, там де ресторан, ногами через весь корабель, а вже музичка почалася, вже народ похмелятися починає. Ну, я в тому числі хочу це зробити, цю процедуру. Йдемо, йдемо, йдемо і будемо жити життя. Вже підходимо до головного буфету, де відбувається і сніданок, і вечеря, і обід. І будемо зараз дивитись, да, шукати стіл якийсь, або той ще квест може бути, знайти безпосередньо стіл, щоб сісти, ще й коли велика родина, то взагалі якась Ось так це відбувається. Так, ну що вам сказати про сніданок? Я вже снідаю. Все, що потрібно мені для сніданку, воно, в принципі, знаходиться поруч на одній станції. Я підійду, покажу, щоб ви розуміли. Тут є яйця, є помідори, є картопля. Ось були сосиски, їх забрали. Булочку я не їм. І я все взяв, щоб не лазити ніде, нічого не шукати, пардон, щоб нічого не шукати. Я це все взяв. І ось вже хто забрав стуло? Ось. А я вас на що оставив тут, блядь, щоб у мене стуло вкрали? Чи що? Коротше, все, що мені потрібно, знаходилось на одній станції. І чому я буду брехати? Я зі своїми підписниками залишаюся чесним. Зараз маю відкрити, досить гарно закрито. Маю бути чесним з підписниками. Ранок вже на годиннику під 9. Так. Ось, в принципі, потрібно починати доснідувати і рухатись у місто. Коротше, подорожуйте. Я сильно не знімав вихід для вас з лайнеру портом, тому що везу Тимофія на колясці, вон корабель. Ось, вийшли ми з терміналу і зараз прямуємо просто в місто. Будемо гуляти, дивитись, що тут до чого, що змінилося. Я вже розповідав, що ми стали на сусідньому місці, ну, не знаю, як правильно називається, від того, як стояли. Ось, гарні досить види відкриваються. Тут вже екскурсії пропонують. Поруч, buongiorno, поруч ще один кораблик став. Давайте проходити і будемо йти вже рухатися у бік міста і дивитись, що тут до чого. Корабель ось там, звідси ми йдемо, це морський музей, бачите, там, до речі, стоїть ось тут в куточку у вітрині Одеса передала такий пам'ятний знак якір, тому що місто Одеса – це побратим міста Генуя. Морський музей, ось зверніть увагу, тут є підводний човен і зразу ось далі йде такий кафешка і ринок сувенірів, там далі буде ще щось, йдемо.
Зверніть увагу, який стоїть корабель, і уявіть собі, він реально на ходу. Це не просто. Він сюди заходить, виходить, тобто можна проїхати. Ось це місце, в якому фотографуються туристи. Зараз тут небагато людей, але майте на увазі. І є такий готель у Марині, 4 зірки. І цей корабель знаходиться тут біля готелю. Ось так от. Друзі, Італія, площа якогось там Джакомо Ідіоті. Дуже гарно все, ось бачите, сіли, замовили апероль, до апероля подають такі ось закуски, горішки. Вартість комплекту з аперолем приблизно скільки? 9,50 ось підказує Анжела. Ось. Тому вирішили не переводити гроші на каву. А, ти ж каву замовила, да? Немає кави зараз. Зараз уточнимо. Ось така кафе. І так от MSC splendida, це, здається, МСК Грандіоза. Ми зараз знаходимося в Генуї або Дженова, як кажуть італійці. І що можна сказати, друзі, ну що тут показувати? Дуже зручно вийшли з будь-якого круїзного лайнеру, і ось центр міста, буквально 20-30 хвилин, і ви гуляєте в центрі міста, це зручно. Це не так, як у Барселоні, це не так, як у Римі чи Вітавекія. Тут все знаходиться ось тут. Тому дуже радимо Геную як місце зупинки круїзних суден. Не сидіть на кораблі, йдіть і вивчайте культуру, місто, пийте каву, апероль і так далі. Самі все подивитесь. Ну що ж, добрий ранок. І поки ще мої всі сплять, і людей не так багато на кораблі. Пішли, я тобі покажу дещо. Ми з тобою прогуляємось. <laughs> Говорю тихенько, мікрофон вчора десь загубили. Так от ми з тобою прогуляємось по цьому чудовому кораблю і подивимось, що я можу тобі показати. Отже, спускаємось на... Так, який це у нас номер палуби? Зараз дивлюсь. Не знаю, тут казино, може сьома. Угу, казино. Пройдемо через казино.
Казино працює, будь ласка, сідай, грай. Сьогодні у нас день в морі. Корабель рухається в бік Барселони. В Барселоні ми будемо завтра, а сьогодні весь день в морі. Тому все буде працювати, і казино, і магазини. Будь ласка, відпочивайте, як кажуть. До речі, ось це апарат, який поповнює гроші на картку, якщо ти хочеш покласти гроші. До речі, десь на каналі є відео у Тетяни, ми знімали, як поповнювати таким апаратом кошти. Є магазини, там годинники. Тут ось вже якийсь буфет працює, канапки солодкі. Вчора Тимофій тут купував кіндер в цьому магазині. Дуже йому потрібен був тут кіндер. Ось. А взагалі, куди ми з тобою йдемо? На сніданок. Так, дивись, такий атріум є загальний. От, там гарне рояль стоїть, каміння Сваровське на сходах. Все дуже так виблискує багатством і золотом. Кораблик, звісно, старенький, ну, але в досить гарному стані. Мені подобається. Зараз ми з тобою, напевно, вже ліфти викликали, але я їх не бачу, щоб хтось десь їхав. З ліфтами тут, якщо чесно, то якась трохи жопа, тому що, ну, дійсно, ми дуже довго чекаємо, зараз стоїмо. 9-й no service, 13-й, 5-й. Людей немає, а ліфтів також немає. Давай поки будемо чекати, покажу тобі, що тут. Тут якісь екскурсії, такий зал, все прибрано. 7 ранку люди тільки прокидаються. Ось, здається, під'їхав ліфт. Біжимо. Під'їхав ліфт. 14 поверхів. Ну і на 14-му, відповідно. Тут більше палуб, 18, здається. 7-ма, будемо робити зупинки.
Бачите, що я тобі казав, що легше пішки дійти, ніж. Так, йдемо у ресторан. Тут сніданок. Thank you. Ось бризкають ручки. Sanitizer. Вже йде сніданок повним ходом. Люди вже снідають. Так. Давай подивимося, що в нас є. Різна, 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 різна випічка. Банани в сиропі, вафлі, пончики. Таке ось грінки якось вони називаються. Панкейки. Станції з салатами різні. Є горіхи, фрукти, кавун, слива, банан. Що я вам розказую? Все видно, будь ласка, бери, їж скільки хочеш, снідай чим хочеш. Все для тебе. З основного. Так, зал, яєчня, сосиски, бекон, якісь груші. Та, слухай, всього, всього, ну, повно, ти не будеш тут голодний. Взагалі інколи таке відчуття, що люди збираються тут, щоб тільки поїсти. Давай пройдемо. А, до речі, я хочу водички. Вода і соки, ну, які порошкові оці на сніданок, вони безкоштовні. Вода взагалі завжди безкоштовна, ось таку можна брати, навіть лід є. Оп. А ще додаються безкоштовні соки на сніданок.
Йдемо через весь зал. Море ось снідай, обідай, вечеряй з видом, з виглядом на море з вікон. Місця зараз багато, але, як показує досвід, коли ти проводиш день у морі, якщо люди з корабля не виходять, відповідно, ці всі люди будуть їсти. Ось. Зараз вже вийдемо на двір. Цікаво, яка погода в морі. Так. Ух ти! Вітер! Дуже гарний вітер. Слухай, але тепленько. Ось там десь Іспанія. Чи Франція. Не знаю, мапу ще не дивився. Пішли наверх. Це 14-та палуба була, буфет. На кожній палубі є ось такі таблички, які дозволять тобі не заблукати. 14-та. І крапка червона, де ти знаходишся. Підіймаємось наверх. Ось це вже гарно. Слухай, гарна погода сьогодні має бути. Сонечко встало. Настрій чудовий. Гарного нам дня сьогодні. Буду ще знімати дещо під настрій, так би мовити, не примушуючи себе. І покажу тобі.